Вимикай буденність, вмикай Премач.
Патрульних поліцейських розбронювати і відправити воювати. Нардеп Рудик зробив рішучу заяву. ТЦК у в'язницю. Депутат Гончаренко взявся за ліквідацію бусифікації. У сухопутних військах розкрили деталі мобілізаційних планів. У Міноборони анонсують зміни. Призов онлайн. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Патрульних поліцейських потрібно позбавляти бронювання і відправляти на фронт. Про це заявив нардеп Сергій Рудик.
Органи правопорядку, особливо патрульна поліція, мають бути зняті з стопроцентної броні.
Ба більше, депутат заявив, що співробітники управління державної охорони теж можуть іти воювати.
Я стільки бачив спортивних біжерістів, вони б так класно тримали, знаєте, гранатомет, я не знаю, автомат, ще щось. Вони такі, знаєте, такі мускулінні, з такими бородами. У них стопроцентна броня. Вони вважають, що ловити під кущами в Хмельницькій, в Чернівецькій, я не знаю, в Вінницькій областях.
Сергій Рудик заявив, що таку тенденцію треба змінювати, причому робити це терміново.
Ми маємо поміняти стандарти. Коли ми заганяємо тільки тих, хто не може за себе постояти або піймали на блокпостах, незважаючи на їхні хвороби.
Із гучною заявою, щоправда, у бік працівників ТЦК виступив ще один нардеп Олексій Гончаренко.
Подав законопроєкт про кримінальну відповідальність за застосування фізичної сили співробітниками ТЦК.
Депутат пропонує доповнити кримінальний кодекс новою статтею, яка буде передбачати покарання за невиклик або несвоєчасний виклик швидкої під час його перебування в приміщенні та на території ТЦК, застосування фізичної сили або знищення чи пошкодження майна посадовою особою або військовим ТЦК під час здійснення мобілізаційних заходів по відношенню до громадян, а також за погрозу вбивством або заподіяння тілесних ушкоджень чи побоїв працівниками ТЦК.
Я вже давно кажу, необхідно створити іншу систему мобілізації, без фізичного насилля і побоїв.
Нагадаємо, що у березні Рада проголосувала у першому читанні за законопроєкт щодо запровадження кримінальної відповідальності для працівників ТЦК та членів ВЛК, який був зареєстрований ще у січні. Розлогіше про ініціативу та чи запрацює вона на практиці, розкажемо у сюжеті далі.
Усі випадки мають майже однаковий вигляд. Волинь упіймали, побили, бусифікували. Собаку породи бігль залишають посеред вулиці. Одещина, траса. Чоловіка переслідують, доганяють, б'ють, бусифікують.
Зачем ви його б'єте?
Львівщина. Зупиняють, розмовляють. Затриманого чоловіка довго товчуть ногами, бусифікують. На цей випадок у Львові відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Він направив офіційні звернення до обласного ТЦК та СП, військової служби правопорядку та ДБР. Керівництво Львівської ТЦК підтвердило, що на відео їхні співробітники, засудило їхні дії і оголосили про призначення службового розслідування. За 2 місяці його результатів досі немає. Це невелика частина скандальних випадків за участі співробітників ТЦК, які потрапили на відео. Більшість досліджували спеціальні органи. Як результат, вони видавали відписку, що затриманий чоловік не мав військово-облікових документів або перебував у розшуку. Із такими випадками зібрались боротися у Верховній Раді новим законом, точніше, доповненнями в Кримінальний кодекс.
Дуже важливо наголосити на тому, що до розробки цього законопроекту був залучений Генеральний штаб Збройних сил України, і ми отримали погодження і підтримку вказаного законопроекту.
Законопроєкт про посилення відповідальності за перевищення службових повноважень працівниками ТЦК та ВЛК уже пройшов перше читання і передбачає замість адміністративної – кримінальну відповідальність. Відповідно, від 3 до 6 років позбавлення волі. Наприклад, якщо вони мобілізують громадянина, якого за законом мобілізувати не можна. Або ж навпаки, не мобілізують того, хто підлягає призову. Олександр Бакумов, співавтор законопроєкту, каже, головне дотримуватися процедур мобілізації.
Є чітко визначено порядок, як військовозобов'язаний має прибувати до територіальних центрів комплектування для виконання свого військового обов'язку. Якщо він це не виконує відповідно, або у нього порушені відповідні певні процедури обліку, це має зробити Національна поліція. Національна поліція має право на адміністративне затримання, але точно не бусифікація, точно не схоплення людей.
Аналогічні покарання чекають і на лікарів, якщо вони будуть порушувати процедури проведення військово-лікарської комісії. Для них теж передбачена кримінальна відповідальність за завідомо неправдиві висновки про стан здоров'я призовників, як за визнання здорових людей хворими, так і навпаки.
Кримінальний кодекс встановлює відповідальність за порушення процедури, за порушення порядку, який встановлює. І неважливо, який суб'єкт прийшов на медичний огляд, лікар, який буде ставити свій підпис, свою печатку і засвідчувати висновок відповідної лікарської комісії, буде вже зовсім по-іншому дивитись на той висновок, який він відповідно засвідчує і на якому він ставить свій підпис.
Але чи зможе закон після остаточного ухвалення виправити ситуацію? Нічого нового в змінах до Кримінального кодексу не бачить адвокат із багаторічним стажем Андрій Новак.
Це більш таке, можна сказати, популістське рішення, щоб показати, що Держава піклується про своїх громадян.
Адвокат нагадує, раніше адміністративний та кримінальний кодекси передбачали відповідальність за перевищення службових повноважень. Але випадків його застосування до порушників у ТЦК надзвичайно мало.
Цим ніхто не хоче займатися, особливо правоохоронні органи. Буде зриватись процедура мобілізації в країні. З іншого боку, у нас є статті, да, перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Цю статтю можна спокійно використовувати під час будь-яких порушень представниками ТЦК, починаючи від незаконної бусифікації, закінчуючи незаконними наказами.
Притягнути до кримінальної відповідальності працівників ТЦК та ВЛК наразі за законом можна за інші порушення. За роки війни в Україні було декілька гучних скандалів, пов'язаних із корупцією. Найвідоміший – одеський військком Борисов. Він тримав мільйони доларів готівкою та купив віллу в Іспанії. Понад рік він перебуває в СІЗО, але вироку суду досі не отримав. Таких, як він, лише минулого року затримано 120 посадовців. А сума тільки задокументованих хабарів становила 11 мільйонів 400 тисяч гривень. І досі жоден із них не поніс кримінальної відповідальності. Дмитро Святненко, Андрій Хлуста, Олександр Шиян, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Тим часом Генштаб ЗСУ пояснив, як формуються мобілізаційні завдання для ТЦК. Про це йдеться у відповіді управління комунікацій командування сухопутних військ, опублікованій у статті «Української правди».
Генеральний штаб ЗСУ щомісяця визначає план мобілізації по Україні. Обласні територіальні центри комплектування розподіляють бажані кількісні показники між районними.
У сухопутних військах зауважують, що виконання мобілізаційних планів – це частина реалізації законодавства щодо військової служби та призову. Якщо військовий неналежно виконує обов'язки, командир має право нагадати йому про них або накласти дисциплінарне стягнення.
Придатність до служби визначається виключно військово-лікарськими комісіями, а територіальні центри комплектування не мають повноважень визнавати громадянина придатним або непридатним.
У майбутньому ТЦК просто стануть нікому не потрібними, бо працюватимуть онлайн. У Міноборони анонсували важливі зміни.
Наше стратегічне бачення – це взагалі всю взаємодію з ТЦК перевести у цифрову зручну форму. Всі етапи взаємодії з військовою системою мають бути оцифровані від постанови на облік до демобілізації. Весь цей шлях має бути прозорим, зрозумілим і, головне, контрольованим людиною.
За словами посадовиці, у пріоритеті у Резерв Плюс наразі є штрафи онлайн.
Працювати це буде так. Людина, яка розуміє, що вона порушила правила військового обліку, їй про це повідомлено через Резерв Плюс, може вибрати функцію «Сплатити штраф» і зробити це не за 17 тисяч гривень, а за 8,5 тисяч гривень.
Наступним функціоналом, який хоче запустити Міноборони, є можливість проходження ВЛК в тому закладі охорони здоров'я, який зручний громадянину.
Загалом ідея в тому, щоб запустити якомога більше зручних функцій для громадянина, щоб полегшити йому сам процес виконання обов'язку перед державою, тобто такі двосторонні відносини з державою.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 430 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!